Тоді ще раз доброго дня. Сьогодні Служба безпеки та Генеральна прокуратура України хоче вам повідомити вкрай важливий результат розслідування подій на Майдані, зокрема розстрілів на Інститутській 20 лютого 2014 року. Як вчора повідомив голова Служби безпеки Василь Грицак та генеральний прокурор Віктор Шокін президенту України, була віднайдена зброя, яка застосовувалась так званою «Чорною сотнею» саме в цей день. Хочу особливо підкреслити, що ця відповідальна і кропітка робота тривала майже півроку. Навіть отримавши перші дані про походження зброї, ми не намагалися голосно звітувати для власного піару, а продовжили кропітке розслідування. Обличчя служби – це не гучні заяви, обличчя Служби безпеки – це конкретні результати, за якими стоїть напружена робота, а інколи, на жаль, і кров наших співробітників. Обличчя СБУ – це момент істини у кожному кримінальному провадженні, що має юридичне значення для правосуддя. Хочу вам нагадати, що у листопаді 2015 року під час відзначення Дня Гідності і Соборності України Василь Грицак зустрічався з сім'ями і адвокатами Героїв Небесної Сотні. Тоді вони висловлювали впевненість, що Служба безпеки у межах своїх повноважень максимально сприятиме справедливості і встановленню істини, а зі свого боку Василь Грицак пообіцяв, що служба зробить все можливе для того, щоб всі винні у злочинах на Майдані судив не тільки Небесний суд, але й людський. Сьогодні, завдяки отриманим СБУ результатам, таке правосуддя стало ближче. Ми вдячні всім сім'ям Героїв Небесної Сотні, адвокатам, героям Майдану за підтримку та їх віру та довіру до служби. Ми обіцяємо зі свого боку, що й надалі працюватиме, поки ця справа не буде повністю розслідувана і не відбудеться суд. А зараз я хочу представити вам начальника Головного слідчого управління Служби безпеки Георгія Остафійчука та начальника управління спеціальних розслідувань Генеральної прокуратури України Сергія Горбатюка, які розкажуть про цю справу ширше. Дякую.
Як вам відомо, розслідуванням подій на Майдані займається спеціальне управління Генеральної прокуратури України. Однак, от, ми, Головне слідче управління Служби безпеки України, під час нашої службової слідчої діяльності, ну, от, розслідуючи ряд справ, пов'язаних із терористичними організаціями, подіями, які мають місце на теренах нашої держави, верифікуємо ряд версій, ну, от, і оперативної інформації, яка також може Можливо, і має місце час від часу і до подій, які були на Майдані у січні-лютому 2013-2014 років. У серпні 2015 року про те, що на території міста Києва у Голосіївському районі от, наявна певна інформація щодо вогнепальної зброї. Безумовно, виїхавши туди на місце, ну, от ми не могли не відреагувати, от, і розуміючи про те, що там можуть бути, ну, можливо, ця зброя може мати відношення до готування або проведення якихось терористичних акцій на території Києва і Київської області. Ну, от виїхала слідча група, ми провели огляд місця події, під час якого з'ясувалося наступне. Були винайдені фрагменти, ну, от, вогнепальної зброї, от, як у водоймищі, так і на берегові, так і на прибережній смузі, які, до речі, ви зараз можете побачити. От, і після чого от, вони були після огляду. Безумовно, ми не знали, що це за зброя, звідки вона, звідки ці фрагменти. Нами були в встановленому законом порядку, вона була оглянута, ця зброя. І після чого була 14.08.2015 року призначений відповідний комплекс експертиз. <clears throat> Ці експертизи досить тривалі. Чому? Тому що, я не знаю, тут чи буде от, десь зараз можливо демонструватися, ви побачите, в якому стані, ну, це те, що ви бачите, це те, що ми віднайшли. А я би хотів, щоб ви показали, в якому стані були спиляні і зачищені номера на цій зброї. От в такому стані вони знаходилися, ну, от, до передачі до експертизи. Це те, що після експертизи ми з'ясували, ну, от, відповідно, дякуючи фахівцям от, Національного технічного університету КПІ, ну, от, і нашим фахівцям з нашого Інституту судових експертиз Служби безпеки України. От, ми з'ясували, що є певні номери. Звичайно, я не буду розказувати про методику цю, вона досить складна, за допомогою певних пристроїв. Але отримавши відповідно певну кількість номерів на цій зброї, загалом їх, що достеменно, це 12, а ті, де цифри не, ну, скажімо так, не можна об'єктивно дати оцінку, що це за цифра, там одна-дві, допустимо, вони під знаком питання, таких загалом 19 номерів.
От, нами була дана оцінка цим номерам і, відповідно, дані запити в різні силові структури правоохоронних органів, в тому числі в Генеральну прокуратуру, оскільки ми не знали, яке відношення має ця зброя. Можливо, вона має відношення і до подій на Майдані, в тому числі. Ну і, відповідно, нам надійшла інформація з Генеральної прокуратури, от від пана Сергія про те, що так, ця зброя має пряме відношення до подій, які були на Майдані.
Розповім декілька подробиць, щоб було зрозуміло, де саме зброя використовувалась, за яких обставин. Як відомо, слідчими Генеральної прокуратури встановлено причетність спецроти київського «Беркуту» до розстрілів 48 протестувальників та спричинення вогнепальних поранень 80 протестувальникам 20 лютого 2014 року на вулиці Інститутській. За результатами слідства повідомлено про підозру 25 співробітникам цієї спецроти та керівного складу полку «Беркуту» у причетності до цих подій, які оголошені, 20 оголошені в розшук, 5 перебувають під вартою. Стосовно двох кримінальне провадження вже слухається в суді, стосовно трьох на даний час слідство завершено. Як було встановлено на початку розслідування, 24 автомати Калашникова, одна гвинтівка Драгунова, снайперська гвинтівка Драгунова та 3 помпові рушниці «Форт» після цих подій зникли із зброярні «Беркуту». І до теперішнього часу місце знаходження їх було невідомо. При тому всьому командир роти на початку ще, коли допитувався і був тоді арештований як підозрюваний, повідомляв, що ця вся зброя була передана спецпідрозділам «Беркуту» Криму і вивезена до Криму. Тобто маємо місце умисне приховування інформації. В цей же самий час, як бачимо, зброя була нікуди не вивозилася, вона була вивезена в відлюдне місце, де була не тільки прихована, а було прийнято ретельних заходів для того, щоб ця зброя була не ідентифікована, для того, щоб слідство не досягло результату в ідентифікації цієї зброї. І, звичайно, постає питання, що люди, які це робили, чітко усвідомлювали, що ця зброя, з цієї зброї вчинялися злочини і приймали заходів до ретельної знищення будь-яких ідентифікаційних позначень на цій зброї. І, звичайно, це дуже важливий доказ, який зібраний в ході розслідування, і він буде, звичайно, наданий до суду для того, щоб було оцінено під час розгляду справи по суті. Це саме, можна сказати, той випадок, як з приказки, що рано чи пізно все таємне стає явним. Але в першу чергу це стає явним завдяки роботі правоохоронних органів. І, звичайно, як слідство ми вдячні за роботу і оперативним, і слідчим підрозділам СБУ за те, що ми отримали такий важливий доказ. Дякую. Готовий відповісти на запитання, що стосується цих.
24 канал, скажіть, будь ласка, тобто ця зброя саме належала тим людям, яких зараз розшуковують, 23 байдужі, правильно?
Так, дивіться, як і повідомляв пан Григорій, що виявлено фрагменти 24 одиниць автоматів Калашникова.
23, 23.
23, да. З безпосередньо роти того дня зникло 24 одиниці. На даний час чітко ідентифіковано до цифри 12. А в 7 випадках цифра категорично не визначено, але номер, в принципі, який...
Ми можемо продемонструвати, от дивіться, як це виглядає. От 12 це тих, як ви бачите, вони чітко ідентифіковані, деякі з них під знаком запитання, оскільки, ну, в силу різних технічних причин ідентифікувати їх є, ну, на даний час з урахуванням нинішньої техніки і можливостей немає.
Але, тобто, ми говоримо про ідентифікацію практично 19 одиниць і співпадіння фактично кількості одиниць зброї, а також зникло, як я сказав, 24 автомати і одна гвинтівка Драгунова. І саме на місці було знайдено 23 автомати і одна гвинтівка Драгунова. То це з більшою долею вірогідністю можна сказати, що і інші 5 чи 4 автомати саме з тих зниклих 24 автоматів. <clears throat> Тобто саме та зброя, яку ми шукали. Да, будь ласка.
Андрій Васильович, журнал «Репортер», скажіть, будь ласка, чи серед цієї зброї знайденої є вже конкретно встановлено, яка могла б належати тим затриманим, ну, яких, власне, вдалося вже затримати, які знаходяться під арештом?
Так, із цієї зброї є декілька одиниць, які саме належали тим, що затримані.
Тобто вже ідентифіковано, що це була
Ну, вони були закріплені за кожним із бійців, офіційним наказом була закріплена зброя.
І вони її отримували.
Тобто саме та, яка була закріплена, так, але вказувати зараз категорично про те, що саме в той момент він використовував цю зброю,
Ага, тобто вона була за ним закріплена, але невідомо, чи він конкретно
це якби вже матеріали, які буде досліджувати суд, тобто слідство вважає, що саме це використовувалося, але знову ж таки детально, тобто робити категоричні висновки буде суд після аналізу і всіх експертиз, допитів свідків і так далі. <clears throat>
Чи є ще запитання? РБК Україна, Надія Дрікевич. Я чула, називали кількість, скільки зникло зброярні Беркута. Можете ще раз чітко назвати, скільки одиниць зброї і якої було знайдено? Виявлено там.
Зникло 24 одиниці саме з полку Беркут, 24 одиниці автоматів Калашникова, АКМС калібру 7,62 мм, одна снайперська гвинтівка Драгунова і три помпові рушниці Форт. Помпові рушниці не знайдені.
Знайдено 23 елемента, з яких можна скласти 23 автомати Калашникова калібру 7,62. Ну, от, елементи снайперської винтовки Драгунова, один, ні, кілька елементів, але без номерних знаків. І одна <clears throat> і ствол від гладкоствольної гвинтівки марки «Іж». Це те, що знайдено.
Олександр Станченко, Франс Прес, скажіть, будь ласка, а чи вдалося вам встановити, що із цієї конкретної знайденої зброї було вбито учасників акції протесту?
Хороший вопрос. От зараз якраз для того ми ідентифікували цю зброю, що вона має відношення, от як сказав пан Сергій, до тих подій. А відповідно зараз, з урахуванням тих матеріалів справи, які є в Генеральній прокуратурі, а не в Службі безпеки України, будуть проведені ряд експертних досліджень от по цих зразках стволів, вірніше, по залишках стволів, і я не виключаю, що, можливо, от, будуть більш детальні дані. Ну це, я думаю, буде трошки пізніше.
Так. Але зазначити, що це теж буде складна експертиза, тому що в стандартних умовах, тобто для експертного дослідження порівняння з кулею, яка отримана у потерпілого, треба, щоб куля пройшла через весь ствол. І тоді воно буде однозначно ідентифіковано. Тут же ж будуть складнощі, тому що через весь ствол пройти воно не зможе. Але знову ж таки є там певні напрацювання у експертів, які дозволять зробити висновки щодо ідентичності куль.
Так, чи ще є запитання? Скажіть, будь ласка, можливо, ви володієте інформацією, ну, це не тільки стосовно зброї, а взагалі, як просувається пошук інших підозрюваних в цій справі? Наприклад, того самого Садовника, може, є якась інформація, який втік. Чи можна очікувати якихось нових затримань, враховуючи те, що продовжуєте працювати?
Так, всі особи розшукувані, і, звичайно, постійно ведеться робота щодо встановлення місця знаходження їх. Є попередня інформація, що більша частина перебуває в Російській Федерації, на території Російської Федерації або на території тимчасово окупованої території Криму. От, на жаль, там затримати ми не можемо правоохоронні органи, тому що Російська Федерація взагалі не стосовно цих подій не відповідає на запити слідчих підрозділів. А стосовно міжнародного розшуку, що теж я неодноразово доповідав, чомусь Інтерпол не відмовляється оголошувати в міжнародний розшук цих бійців, починаючи від простого бійця Беркуту до закінчуючи президентом країни Януковичем у підозрах, де їм інкримінується вчинення злочинів під час протестних акцій, повідомляючи, що вони в даному випадку вбачають ознаки політичних переслідувань.
А це правда, що кілька з них знаходиться і на території Європи, але, враховуючи ось ці обставини, про які ви говорите, також не можна їх там затримати?
Крім просто, якби країна не буде шукати, коли не оголошений міжнародний розшук, але двосторонні договори чи конвенції там європейські чи країн СНГ, вони дозволяють напряму направляти клопотання. Тобто ми в тих країнах, куди була інформація, що двоє там беркутівців виїхало, ми направили такі запити, чекаємо відповіді. Сподіваємося, що безпосередньо та країна, можливо, піде нам на зустріч.